І всім привіт! З вами я Kalyna. Hello. З вами я Kalyna. Можна і так. Вот. М. Я вам покажу, де можна зібрати ще одне око края. Дивіться, в, в залах високоблочі. Дивіться, ви заходите в колодець. Або отут отак ідете. І отак, якщо здається, то просто там тупік. Так, нам. Ну, нам треба пройти в цей лабіринт. Зрозуміло? О, отут. Там уже куди нас ведуть, не йдіть туди. О, повар. О, там. А, ну да. Це такі, мабуть, ну, розбійники. Як це відкрити? Не знаю. Помоги. А! Ось відкрили. Повари. <laughs> Як різко відкрилося. Ладно. Мінус, мінус, мінус. Зараз секунду. Мікрофон. Тут чуть-чуть. Ё-моё. Ладно, все. Вибачте. О, отут. Прикольно його сховали. А я й не побачив. Така була. Вбиваємо їх! І чого не помираємо? Ого, вони тут зачарені. Хоча б в них просто стати все. Вони нічого не роблять. Бачите, вони ходять. І десь тут, здається, має бути око Ендера. М. А, нам туди. Чи ні, там тупік стоїть. Походу не тут. Мабуть. О! Я знайшов. А, там у нас ця штука. <clears throat> Прикольно. О, кріпер. Який красивий, давно їх не бачив.
Я думаю, якщо отой чародій буде зачаровувати кріперів, то вони мають бути заряджені, а не просто. Так якось буде. Хоп-хоп-хоп. Бо ця версія вийшла та три роки тому, коли вже один сімнадцять була. І це, до речі, теж один сімнадцять версія Minecraft Dungeons. Хоп, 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 хоп. Скелетис. Ти куди йдеш? Що в нас тут? Небагато що у нас. Давайте сюди підемо. Дайте я поспів. <laughs> Важіль. Якщо нас ведуть туди, значить нам туди не треба. Хоча, може, і треба. Треба. Да! А ні, це не тут. Ендермен. Ти боїшся, мене боїшся. Що ти? Оп! Все. О, халява. До речі, тут два секрети і п'ять забув. Я десь, до речі, вже секрет відкрив, може це був. А, ладно. Може, я типу просто, коли відкрив секрет, воно мені ще заскрінює. О, бачили, як заспавнилося? Зараз я їх всіх повбиваю. Привіт, паук. Що це? О, отут все ендермен буде. Я щось зараз інших мобів повбиваю. Так важень. Це де? А, тут ми були ж. Чу. Це ми ендермена вбивали. Чому я туди була? Чому? Хоп. Ця штука зараз покажу, що приносить. Пустошення, капець, вона мінус вісімнадцять хп робить. І ще вона дуже сильно замедлює. Нарешті він пішов цей чудісько. О! Та майже не чудисько. Ой-ой-ой. Можна я Дамажив. Убив! Убив! Та все, хватить. Короче, нам щось там повипадало. Прикольно. А не... Вона себе, но я все рівно не буду. Фігня. Хай буде. Як трофей. А оце наш самий головний трофей. Єбой! Все. У нас є всі ока краю. Я вам показав, де ці ока краю є. Це і в інших відео є такі, але вони не дуже зрозумілі. Наприклад, ті відео, де просто сказали, у тому, у тому лабіринти десь є. Тепер ви по-нормальному знаєте. Ладно. Наступне відео, як ми будемо проходити портал Вент. А, я вам покажу, як іще буде де зібрати. Скільки відео? Відео зараз сім хвилин. Виходимо. Я вам покажу, де зібрати в лісах криперів око ендера. Вернутися в лагерь. Чекаємо. Оп. Всі зібрані. Тільки мені там не видно із-за того, що ми там запис. О. Заходимо в ліса кріперів. Я знову саме легше зроблю. Взагалі сила один треба. Хе. Зараз я візьму спідранерський сет. Ну, я зроблю собі, так сказати.
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire.
По указу архизлодеян весь свободный народ объявляет врагам злодейским империи.
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
Где-то в этих лесах проходит караван и местным селянинам, везущих их на работу в далекие земли.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Найдите караван, и чаще наших друзей ждет ужасная часть. Иначе наших друзей ждет... Друзей. Друзей, поняли? Зрозуміло, друзей. Ой. <laughs> Так, я казав, що спідранерський сет візьму. Це нам все не треба. Ми тільки це візьмемо.
І оце що бігать. У мене ще чогось немає. А, у мене може з артефакта. О, оце ще можна. Я краще невидимим буду. <coughs> Побігла. <coughs> Вибачте. Ми навіть їх пропускати просто будемо. Hello, мене звати Флеш. Прям так спригнемо, давайте. Нічого що. Урон загубили. Ще вам покажу, де ще є. Та штука. О, ми вже тут. Дивіться. Ммм, вона не заспавнилась. Ой, не там. Може, я не пам'ятаю, здається, там. Треба ще раз пройти. Ого, я випадково в меню вийшов, красиво було. Заставка. Ще раз. Або із-за того, що в мене я вже добув око ендеру, воно не заспавнилося. Все, кріпери. Ой-ой-ой, вже боїмося. Це нижче ж. Все ж таки не сильно. Угу. Я чуть-чуть погано зробив. Я пішов. Ще раз. Да, да, ось сюди нам треба. Може, воно там і було, ну. Коротше. Я буду урон получив. Ви знали, що в старих версіях треба було два блока води, щоб не отримати урон. Блін, це погано. До речі, не бери... не беріть оці штуки, бо вони повишають угрозу. Дивіться, або щось таке. Наприклад, мені треба зажати, я зажимаю і дивіться, повищена угроза. Вот так от. Щоб не брав такі цяці. Ну, погані. По приколу.
І тут десь має ендермен заспавнитися. Не загубіться тут. Ось він! Ой, <laughs> бачили, як я це незаконно, я його вбив луком. От одне <laughs> здоров'я. Ну, коротше, отут мало випасти око Ендера, але я його вже зібрав. То... А, і тут, здається, десь ничка є. Чи... А, отут все, я понял. Або там. Ой. Ну, не знаю, зараз подивимось. Ой, я тут давно не був. І що, куди мені йти? Падать. Ну, добре. Я можу. Блін. Капець, вони взагалі хочуть, щоб я помер. Ну да. Туди. І вони телепортувалися. Тут вже небезпечно. Хух. О, поршень. Яке стояти можна. Тільки не, не підірвайся. Добрий вечір. Блін. А, я думаю, я до павука. Хоча це був би безконечний отак фігня. Ой, я туди. Ну, біжимо. Головне не впасти. А, тут впасти нереально. О, вони мало витривають, можна так іти. О, отам уже сам бос, якого має око Ендера випасти. Я переплутав. Тут треба було просто пряміше пройти. Ну так, давайте. Тільки давайте перестрибнемо. І оце, щоб швидше. Блін, мене ж та... Тих штучок немає. Ого, він мене чуть не вбив. А. Що є? Ладно. Відео маленьке вийшло, ну нічого. У мене плойки два або одне сьогодні. Ой, два або три відео сьогодні має вийти. Хай, я епічно засейвився. Прикольно. Хшау. Ей, я хочу до ракети. Дивіться, де вона потерялась. Все, хай мене оця пустош уб'є. Якщо вона мене вб'є. Ага.
Буває, якщо не знімаємося. Ладно. Всім бувайте. З вами я був Kalyna. Ми грали в Minecraft Dungeons. Goodbye. До речі, може, три відео в один момент вийде. Не знаю. Ладно, бувайте.